Вітаю вас, малята! Сьогодні давайте разом відгадувати загадки. Перша загадка. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім, цей для діток, зветься просто. Правильно, дитсадок. Ви вгадали. А чи зможете ви вгадати, як називаються професії людей, які працюють у дитячому садочку? Ну що ж, давайте спробуємо. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Так, малята, це вихователь. У садку дітей лікує та зеленкою малює. Правильно, це медсестра. У садочку є медсестра. Наступна загадка. Він подвір'я замітає, нас ласкаво зустрічає, усміхається привітно. Не запізнюйтеся, діти. Правильно, малята, це двірник, він завжди нас зустрічає. Вихованці у садку ніколи не сидять без діла. Заняття та відпочинок вона розподілила. Садочка головний спеціаліст, наш шановний методист. Правильно, малята. Наступна загадка. Швидко бігає, літає, керувати скрізь встигає. Так, це директор нашого садочка. Наступна загадка. Дбає, щоб ми сильні стали і здоровими зростали. Так, це інспектор фізкультури. Малята молодці. Наступна загадка. Хто вихователю допоможе, все в групі чисто прибере, скрізь порядок наведе.
Правильно, малята, помічник вихователя. Як мелодія заграє, всяк охоче заспіває. Так, це музичний керівник. Кожен день вона працює, нам пере, для нас прасує. Так, малята, це праля, у кожному садочку є праля. Продукти завжди свіжі, смачні, різноманітна їжа. За свіжі огірки і моркви спасибі скажемо ми завгоспу. Правильно, малята. Молодці, ви гарно все вгадуєте. Хто в садку на кухні працює, компоти нам варить, смачні страви готує? Кухар, звичайно, це кухар. Кого треба, угамує, комусь настрій подарує, всіх у норму приведе та до школи проведе. Так, це психолог. І в нашому садочку є психолог. Раз, два, три, чотири, п'ять. От як можемо рахувати. З Р ми довго не дружили і дружити не хотіли. Дружбі лікар допоміг. Хто він? Це не секрет, а помічник цей логопед. Правильно, малята, логопед. Ось ми з вами і познайомилися з професіями людей, які працюють у дитячому садочку. Малята, я сподіваюся, ви запам'ятали, як звуться ці професії. Молодці, малята!
Біжить. Наш садочок — це дім для всіх. Тут лунає дитячий сміх. Працюємо разом, як одна сім'я, щоб щасливими були малята щодня. Вихователь для діток заняття веде, няня від кухарів обід принесе, двірник, праля, завгосп, медсестра. Всі працюють тут з самого рання. Наш садочок — це дім для всіх. Тут лунає дитячий сміх. Працюємо разом, як одна сім'я, щоб щасливими були малята щодня. Психолог дітям мрії відкриває, Фізінструктор з ними руханки вивчає. Методи складає, програми нові. Музкерівники вчать на свято пісні. Наш садочок — це дім для всіх. Тут лунає дитячий сміх. Працюємо разом, як одна сім'я, щоб щасливими були малята щодня.